Комунальний заклад "Тернівський ліцей" Новопокровської селищної ради Чугуївського району Харківської області. 10 А клас, Титаренко Ірина Вячеславівна. Пізнай себе, свій рід, свою землю, і ти побачиш шлях у життя. Чи ти опинявся колись, друже, сам на сам із дорогою? Коли так, то ти не міг не відчути, як вона покликала тебе. Ось так, безгучно, але владно. Можливо, там у глибині, де вона ховалася, тобі привидився світ таємниць, який можна і треба побачити. Так чому ж нас так манить ту дорогу? Бо саме там ти відчуєш та побачиш шлях у своє життя. Наш народ сюди ні звідки не приходив, бо він був тут завжди. Історія українського народу дуже велика і героїчна. Він падав, підіймався, боровся, оборонявся, будував свої фортеці і міста та орав свої ниви. І зробив усе для того, щоб зберегти свою землю, мову та побачити шлях у своє життя. Нам, молодим, завжди хочеться дізнатися, у чому ж сенс нашого життя, чи правильною дорогою ми йдемо і що зробити для того, щоб не зійти з цього шляху. Для багатьох поколінь українського народу мудрим порадником став саме Григорій Савич Сковорода, український митець, філософ та мандрівник. Мені знайти відповідь на проблемні життя допомогли саме поетичні твори Григорія Сковороди, у яких він уславлює найвищі якості людини, тобто совість, розум та працьовитість. А основою моральності письменник вважає саме сродну працю, тобто працю за покликанням, яка є корисною для всього суспільства. Справді, без урахування природи, тобто обдарувань, уподобань, людина не зможе мати успіху в житті. А мені здається, що нам і нині треба уважніше перечитувати поради філософа щодо найбільш раннього розпізнання природних можливостей дитини, адже саме тоді її вибір життєвого шляху буде найбільш вдалим. Я впевнена, що ми спроможні втілити найзаповітнішу мрію Григорія Сковороди про створення кращого світу, де не буде ворожнечі і чвар, де кожна людина знайде щастя у сродній праці, до якої йтиме насамперед шляхом освіти, самопізнання та моральної перебудови себе та світу. Ознайомившись з життям і творчістю Григорія Сковороди, я дійсно замислилась над тим, як необхідно віднайти свій напрямок у житті. Подумки дійшла до істини. Кожна людина не є сама по собі, вона є невіддільна від свого роду, народу та всесвіту загалом. Сковородинівська теза «Пізнай себе» якраз вказана на необхідність пізнання внутрішньої невідомості течії буття. А пізнавши її, кожна людина зможе віднайти дорогу у своє життя.